Привіт, друзі! Ситуація з електропостачанням не стає кращою, тому сьогодні хочу вам представити автоматичний перемикач живлення Lightwell A T S два P сто ампер для DIN рейки. Він встановлюється безпосередньо у щиток і автоматично чи вручну перемикає джерела живлення, які заживлюють ваше приміщення. А з вами Дмитро, ви на каналі Secur. Приємного перегляду! Lightwell для DIN рейки – це побутовий подвійний автоматичний перемикач передачі електроенергії, який застосовується для автоматичного захисту споживачів електричної енергії від короткого замикання і відключається при появі надструмів. Перемикач може служити для автоматичного оперативного втручання в постачанні мережі. У разі порушення нормального живлення, резервне живлення негайно почне працювати, щоб забезпечити безперервність, надійність і безпеку електропостачання. Пристрій спеціально розроблено для побутової установки і використовується в розподільній коробці живлення. Автоматичний перемикач підходить для системи аварійного електропостачання зі змінним струмом п'ятдесят або шістдесят герц, номіналом чотириста вольт сто ампер. Lightwell має компактну структуру, вага всього один і сім кілограмів, надійний у передачі, зручний в установці та обслуговуванні, має тривалий термін служби. Механічний ресурс п'ять тисяч перемикань, електричний дві тисячі перемикань. Застосовується для автоматичного захисту побутової техніки від короткого замикання і відключається при появі надструмів. Може служити для ручного оперативного втручання в постачанні мережі. Встановлюється в житлових і адміністративних будівлях, у групових і обліково-розподільних щитках. Lightwell має продуману конструкцію, приємний зовнішній вигляд, легко ставиться у щиток і є захисний екран. Надає більш безпечне і надійне електроживлення, бо тут є повний набір захисних функцій, включно із захистом від обриву фази та втрати напруги. Перемикач Lightwell абсолютно безшумний, надійний, стабільний і простий в експлуатації. Встановлюється прямо на дін-рейку в щиток за кілька хвилин. Нічого складного, ще й допоможе заощаджувати електроенергію. А для контактів тут використовується мідь та срібло. Час спрацювання автоматики менше однієї секунди, тому ваші побутові прилади не мають виключитися, що в деяких ситуаціях є критично важливим. Тому якщо у вас є резервне джерело живлення, то Lightwell стане вам у пригоді. З ним ви навіть не помітите, що у вас вимкнули електроенергію. А обрати та замовити всі товари для резервного живлення та відеонагляду, такі як зарядні станції, стабілізатори напруги, Д Б Ж та подібне обладнання, ви можете на нашому сайті Secur.ua. Посилання буде в описі. Дякую вам за перегляд. Не забувайте ставити лайк, підписатися на наш канал, щоб не пропустити всі актуальності зі світу технологій. А з вами був Дмитро, канал Secur. До нових зустрічей!